Громадська організація "Неподільна Україна" шукає партнерів для виробництва FPV-дронів для Збройних сил України. Активісти громадської організації "Неподільна Україна" стикнулися з проблемою, з якою вже познайомилися багато виробників дронів для Збройних сил України. Останнім часом через певні негативні для України кроки певних держав, що мають найбільший ринок запчастин, стало значно складніше шукати комплектуючі для дронів. Так, члени громадської організації "Неподільна Україна" зі Звягельщини Житомирської області вже виготовили та передали Збройним силам понад 1000 дронів. Однак не можуть далі збирати дрони, бо втратили можливість забезпечувати себе комплектуючими. Громадська організація шукає виробників дронів, які мають налагоджену логістику та зв'язки за кордоном, що дозволяє їм в цих складних умовах бути повністю забезпеченими комплектуючими. Активісти закликають кооперуватися та разом виробляти дрони. Якщо серед наших глядачів є такі виробники FPV, прохання писати на сторінку громадської організації "Неподільна Україна" в Фейсбуці. Відзначимо, що громадська організація "Неподільна Україна" не проводить збори коштів серед населення на закупівлю дронів чи будь-чого іншого для наших захисників, а займається їхнім забезпеченням виключно власними силами, силами членів громадської організації. Тож "Неподільна Україна" закликає українців безпосередньо долучатися до роботи в організації.